Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Подивіться, будь ласка, на малюнок. Яка пора року зображена? Так, це зима. Тож сьогодні мова в нас піде про зиму, холодну та сніжну, веселу, дивовижну. Зима дивна та неповторна пора року. Ось послухайте загадку. З неба падаю на хату, білий-білий і лопатий, прилипаю вам до ніг. Називають просто сніг.
Малята, подумайте, сніг якого кольору? Білого кольору. На дотик він холодний. Від дотику до снігу на руках залишаються сліди водички. Мокрий сніг ліпиться, і з нього можна ліпити снігові колобки, сніжки, які добре тримають свою форму і не розсипаються. Від тепла рук сніг починає танути. Він розтає, поступово перетворюючись на водичку. Якщо снігову грудочку певний час потримати в руці, то вона зникне, потихеньку перетвориться на воду. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Про кого розповідала ця історія? Розкажіть, якою була сніжинка, що летіла з неба? Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила хлопчику на долоньку? Якої пори року сталася ця історія? Так, малята, ця історія могла трапитись тільки взимку.
На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує кригою поверхні водойм, озер, річок, ставків. Це відбувається тому, що сонце зимової пори не прогріває землю. Холодне повітря приносить хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно, але варто подути вітру, як підіймається сніжна заметіль, залишаючи після себе кучугури і замети. Діти, зима тільки розпочалась, і тривати вона буде три місяці. Сподіваюсь на те, що нам пощастить, і ми обов'язково побачимо, помилуємось і пограємо цим дивовижним явищем природи – білим пухнастим снігом.